Не кожен аб'юзер кричить. Деякі посміхаються, приносять каву і маніпулюють тобою в піжамі. 5 фраз аб'юзера, які можна почути навіть від хорошого хлопця. Ну, ти ж знаєш, як мене виводити. Тобто ти відповідальна не лише за свої емоції, а ще й за його зриви. Премія з контролю в студії. Друге. Я просто переживаю, тому перевіряю. 47 дзвінків за годину – це не турбота, це GPS із тривожністю. 3. Я жартував, ти що, образилась? Це класика обезцінення. Нормальні жарти смішні, а не принизливі. 4. Та хто тебе витримає, крім мене? Переклад. Сиди тихо, ти нікому не потрібна. Але спойлер, потрібно, ще й як. 5. Ти що, знову до своїх подруг? Я ж хотів провести час із тобою. І ось ти вже не з подругами, не з собою, а в акваріумі його контролю. Аб'юз – це не завжди ляпас, часто це маніпуляція в красивій обкладинці. Іноді хороший хлопець просто вивчив хороші фрази. Прислухайся не тільки до слів, а й до того, як тобі із ним тепло чи тривожно. Бережи себе, і це не егоїзм, це гігієна. Захотіла підтримки чи валідації – пиши, я завжди поруч.